Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму Ой, бо BRAWL STARS сьогодні ми з Хантером граємо, апаємо мені і йому 25 ранг. Ой, а я за Леона пішов, я за Ворона хотів. Ну, сьогодні, напевно, я тоді за Леона буду грати, чи що. Або за Ворона. Хантер, скажи щось.
Спека.
Та, Хантер Спека. У мене Хантер записаний Хантер Спека. Гей, намахали. Ви бачите, в нас є фірменний пін гарбузяка. Якщо хочете приєднуватись до нас, то зайте також гарбузяк. Але це не враховуйте за вінтрейд. Це просто по фану.
Так.
Тому що ми з другом продаємо гарбузи. У мене повербанк вже розрядився. О!
Добий, добий, добий.
Ой-ой-ой! Йой, мене жмуть! Мене той Едгар зжимає. Ну і він стрибнув. Давай, давай, давай. О!
Він горить, він горить.
О, все, і тепер ото колет. No name.
Нащо ти?
Ну, ладно. Що тут доказуватися? Значить, може, я Леона тоді зараз поверну, а потім буду Ворона. Боже, що ти Міко хоче? Зразу вибачаємося також за посторонній шум. Просто ми на дворі з Хантером сидимо.
Блін, я думала, що тут хтось був.
О, відкинула база. Ну, починається у нас відео з першого топ-1.
Угу.
Але зараз. О, то ще й 500 плюс, значить, я зараз ворона маю взяти.
Ну,
Беремо ворона. Будемо пробувати авати.
Почекайте, бо мені щось і не виходить.
Та, бо Хантер щось там аналітику YouTube свої.
Та не дивився я.
А. У мене відео щось зараз якраз так файно стрільнуло.
Блін,
А зараз ми будемо пробувати апати мені ворона. Зараз якраз за 13 хвилин нас мають включити світло. Лишенько, мушу відео дозняти, мушу включення світла дочекатись. Потім поставлю на зарядку і станцію, і всі повербанки, і тут все, і навушники, і телефони.
Ульту.
Ой, я забув, що я не Леон, то трошки довше буде добуватись банька.
Ой, сам.
Ой! Ой-ой-ой, не, валим, валим, там дах.
Що я зробив ульта?
Ой-ой-ой-ой.
Я не нажав на
Нічого, нічого, нічого.
Ми з Хантером сидимо на Петрі, на бідоні Петро.
Так.
Зараз добуду, ти залутаєш.
Чекай. Секунду.
А Хантер щось там налаштовує собі повербанк. Тому що ми вже сидимо не знати. Нас виключили світло в третій, а зараз вже сьома. Ми вже не знати, скільки без світла сидимо часу.
Ой, ти там не програли.
Ти думаєш? А, ну, на жаль.
11 банок!
Ой. Ой, ще й дав їй хот-дога дав. Угу. А ми боїмося. Ми їх дуже боїмося. Ну, якщо так, то ми навіть будемо в плюсі на 6 кубків. Блін. <gasps> Йой, шкода.
Бо якщо би не той
Ну, та-та-та. Коротше, друзі, як ви бачите, Хантер вже не міг так довго триматись. Ой, який в нас файне киде. Зато урон <laughs> багато. Значить, ми вже в плюсі на 7 кубків. Ти Честера будеш? Хантер буде грати за Честера.
Його там жорстко побафали, так що буду за нього.
Да. О, в нас однакові кубки, нам однаково сливати буде. О, чи назис.
О.
О, я б міг зараз якесь наряження на того ворона купити. Бо я зараз сиджу справа від Хантера, а Хантер зліва від.
А що це за титул сенсації?
Сенсація, то щось.
Там на Френка.
Сенсація. Ой, не пам'ятаю.
Ой, блін.
Ой, сторонній шум. Вибачаємося.
Так.
Може, виріжемо його якось. Не знаю, якісь програмки знайдемо. Ні, поки ми не вернемо кубки, я відео не завершу.
О.
Угу. Ну то що хоч в плюс вийдемо, просто щоб вернули. Щоб відео вийшло.
Я перчиком зірвав.
О. Ну і нам ще треба десь 2 топ-2, щоб ми в плюс вийшли. Йосі Міраулі, йо, як він швидко покатався. О, ну. Стянув, стянув. Ти не боїшся там в кущиках?
Ні.
Хантер бажай, Хантер бажай!
Нікого нема.
А, слава. О, ми хоч. Вау! Ми хоч так.
Я Френку заб'ю.
Ну так. А я можу постаратись Корделіуса. Ой, я снайпер. О, Френк хоче стягнути. Ох, а я живенький лишився.
Він мене, я його.
Значить, ми зайняли топ-1 і нам ще потрібно вернути.
Подивіться на його КД! То я забив 6, один розмер, а ось 0 забив, а і один раз здох.
Класно. Ну, табу. Табу, табу.
А я думаю, коли я здох,
Табу ти просто багато рашив, а я більше жив.
Якщо б не я на центрі,
Ну, до речі, та, до речі, та.
Там би Шелі тримала оборону.
До речі, та.
Бо я тоді
Ой, у мене 6%. Ми мусимо зараз топ-2 зайняти і завершувати відео, бо воно вже дуже довго.
А що, ми тоді копки вернемо?
Та. Нам ще 3 кубка треба вернути. Хоча б топ-2 нам треба.
Буде.
Надіємося. О, вже світло в нас включили.
Напевно.
Вже 2 по сьомій. У нас сьомій.
Напевно.
Щоб ви розуміли, у нас з 3 по 7 нема світла. То чекай, то 4 години десь вроді, ні? Чи більше воно? А, да, то 4 години. Ну вчора щось Ну вчора щось 10 годин не було.
То певно більше.
Може і більше. Пайпер, тільки попробуй. Юй, та що він бідної Габи всі хочуть? Ти не боїшся на центрі?
Ні, в мене стан.
О, вау, Джаназис. Ти чекаєш на мене на ті баньки?
Ні.
О, чому? О? Все, давай добуваємо баньки.
Добуваю.
Тому що мені треба баньки. І та що та туфля доказується? А, нема. Все, в мене 5 банок, Хантера 11. Капець хитрий. Хитрий Лу. Мудра гелик. Бляха-муха. Ти зараз замерзнеш. А ні. За одну тику. Капець, Хантера, ти щось без емоцій взагалі. Я шокуюся. Мені ще треба 1000 кредитів, щоб того Честера розблокувати. Туфля, ти ж пам'ятаєш, по нам шмаляла. Ой, в мене 5% акумулятора.
Смотала.
О, під гаджетом. Ой, чому в мене так лагати почало щось?
Зараз на туфлю стрибну. О, мінус два. О, мінус два. Ой, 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 ой. Хантере, прикривай мене. Прикривай бідного гусака. Точніше, габу. О! Все. А де? Да, дурне. Дурне просто. А така в нас концовочка нашого відео вийшла. Ми зайняли топ.
Я 10 забив.
А в який?
3.
Вже хоч ліпше, ніж минулі каті. Так ми завершуємо відео плюс 10 кубків.
Плюс 7.
Ми вийшли в плюс на 7 кубків. І, значить, ми завершуємо відео. Дякую, що зайшли. Підписуйтесь, ставте лайки. І бувайте, ось стардроп під концовочку.